Лебедя з Теремнівських ставків забрали в Луцький зоопарк. В кінці листопада лучанин просив у журналістів 12 каналу допомогти з порятунком цього птаха. Через пошкоджене крило він не може літати. Травма, на думку чоловіка, прирікала лебедя на смерть. Лучанин боявся, що коли ставки замерзнуть, поранений птах пропаде. Тож звертався до працівників міського звіринця, аби ті забрали його на перетримку або допомогли лікуванням.
Може, ветеринари подивилися, сказали, що з ним, чи його він ще може лікуватися, чи він ще залишиться калікою так. Бо ті двоє то літають, він один тільки не може за ними піднятися.
Днями лебедя забрали в Луцький зоопарк. Він на карантині. Попередній огляд показав, що птах має деформацію крила. У звіринці припускають, що отримав він її ще будучи пташеням. Ймовірно, хтось пробував відловити лебедя і дуже викрутив йому суглоб. Жодного прогнозу, чи зможе птах повернутися у природу, ветеринари не дають. Людей, які хвилюються за його долю, просять допомогти коштами на ліки, вітаміни та харчі або приносити в зоопарк зерно.